Доброго мирного дня. Дивіться, як шикарно, як тихо, як спокійно, як затишно. Це об'єкт, який зараз є в продажу. Кооператив Дніпро. Вихід на своє, можна сказати, приватне озеро. Тут тільки три будиночка виходять. З такою от альтанкою, можливості облаштування он такого особистого пляжу і можливості збирати гриби он там от в лісі. Далі там через ліс іде Дніпро. Шикарний будиночок, шикарне місце розташування, зона спокою, зона відпочинку, але можна проживати постійно. Ось такий будиночок. За більш детальною інформацією телефонуйте. Гарного, мирного дня. Дякую З С У, дякую вам за вашу увагу.